Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про правильні та неправильні дроби. Отже, всі звичайні дроби поділяються на правильні та неправильні. Що ж таке правильні дроби? Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Наприклад, поки що не пишемо, тільки дивимося. Дивимося. Наприклад, дріб 5 дев'ятих. Подивіться, чисельник менше, ніж знаменник. Отже, дріб правильний. 3 шостих. Чисельник менше, ніж знаменник. Отже, дріб правильний. Правильний дріб менше від одинички. Давайте подивимося на малюночок. Весь торт – це одне ціле, одиничка. Поділили на 8 частин. Далі взяли 3 восьмих. Отже, скільки це взяли? Подивіться на тарілочку. Положили 3 кусочка, да? 3 восьмих. Поділили весь торт на 8 частин, взяли собі 3 частини. Ми бачимо, що 3 восьмих менше, ніж одиничка. Да? Бачимо, що весь торт – це 8 частин, взяли тільки 3. Далі, якщо поділили на 8 частин і взяли собі 5, скільки це буде? 5 восьмих. 5 восьмих – це теж менше, ніж одиничка. Да? Бачимо, не вистачає, щоб був цілий торт. Отже, робимо висновок, що правильний дріб завжди менший від одинички. А що ж таке неправильний дріб? Дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Подивіться приклади. 4 четвертих. Чисельник дорівнює знаменнику, такий дріб неправильний. 5 третіх. Чисельник 5 більше, ніж знаменник 3. Такий дріб неправильний. 19 шостих. Чисельник 19 більше, ніж знаменник 6. Давайте подивимося. Отже, цілий наш торт, одиничка, одне ціле, поділили на 8 частин. Якщо ми візьмемо собі всі 8 частин, то це буде 8 восьмих або одиничка, одне ціле. Якщо ми додамо ще 3 частиночки, що ми побачимо? Що у нас буде 11 частин, да? 11 восьмих. І ми бачимо, що це буде більше, ніж цілий торт. Да? Це цілий торт і ще 3 кусочка. Що це означає? Що правильний дріб завжди менший від неправильного.
Якщо чисельник і знаменник дробу між собою рівні, такий дріб дорівнює одиничці. Дивіться, якщо а натуральне число, то а поділити на а буде 1. Або 4 четвертих – це одиничка. 7 сьомих – це одиничка. 100 сотих – це одиничка. Да? Отже, якщо чисельник і знаменник між собою рівні, такий дріб дорівнює одиниці. Далі, якщо чисельник дробу більший за знаменник, то такий дріб більший за одиницю. Наприклад, 11 п'ятих. Чисельник більший за знаменник, і такий дріб буде більше за одиницю. Як же позначаються правильні та неправильні дроби на координатному промені? Правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одинички. Подивіться, ось у нас одиничка або 8 восьмих. А ось 3 восьмих. 3 восьмих – це правильний дріб. І він лежить зліва від одинички. А неправильний дріб лежить справа від числа 1 або збігається з ним. Подивіться, 11 восьмих – це неправильний дріб, тому що в нього чисельник більше, ніж знаменник. І він лежить справа від одинички. 8 восьмих – це теж неправильний дріб. 8 дорівнює 8, да? Ну, дивимося, але він збігається з одиничкою, бо ми казали, що якщо чисельник і знаменник однакові, такий дріб дорівнює одиничці. Отже, виконаємо письмово перший номер, номер 1153. Серед дробів 7 дев'ятих, 17 п'ятнадцятих і так далі знайди ті, які менші від одинички, дорівнюють одиничці, більші за одиничку. Давайте пригадаємо, всі правильні дроби менші від одинички. Отже, шукаємо зараз всі правильні дроби. 7 дев'ятих. Це який дріб? Правильний. Отже, 7 дев'ятих менше від одинички. Так. 17 п'ятнадцятих. Який це дріб? Чисельник зараз у нас більше, ніж знаменник. Отже, це неправильний дріб. А неправильні дроби можуть або дорівнювати одиничці, або бути більше за одиничку. Зараз у нас чисельник більше, ніж знаменник, отже, такий дріб більше за одиничку. 17 п'ятнадцятих.
4 четвертих. Пригадуємо, такий дріб дорівнює одиничці. Це неправильний дріб, да? І він дорівнює одиничці. Далі 9 других. Неправильний дріб, і він більше за одиничку. Чисельник більше, ніж знаменник. 2 дев'ятих. Чисельник менше, ніж знаменник. Це правильний дріб, а всі правильні дроби менше від одинички. 9 дев'ятих. Такий дріб дорівнює одинички. 7 перших. Це неправильний дріб, і він більше за одиничку. 1 сьома. Чисельник менше за знаменник. Це у нас правильний дріб, і він менше за одиничку. 11 сімнадцятих. Це теж у нас дріб менший від одинички. Це правильний дріб. Отже, розібралися. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Далі, порівняй. Що означає порівняй? Це постав знаки більше, менше або дорівнює. Отже, дивимося. 7 одинадцятих і одиничку будемо порівнювати. 7 одинадцятих – це правильний дріб, а будь-який правильний дріб менше від одинички. Одиничка і 11 сьомих. 11 сьомих – це неправильний дріб, і він більше за одиницю. 6 шостих і одиничка. 6 шостих – це є одиничка, да? Отже, дорівнює одиниці. 1 третя і 14 п'ятих. 1 третя – це правильний дріб, він менше одинички. 14 п'ятих – це неправильний дріб, і він більше одиниці. Отже, 14 п'ятих буде більше. 12 третіх і 7 сьомих. 12 тринадцятих і 7 сьомих. 12 тринадцятих – це правильний дріб, він менше одиниці. 7 сьомих дорівнює одиниці. Отже, 7 сьомих буде більше. 15 сьомих і 19 дев'ятнадцятих. 15 сьомих – неправильний дріб, і він більше одиниці. 19 дев'ятнадцятих дорівнює одиниці. Отже, 15 сьомих буде більше. 7 третіх і 3 сьомих. 3 сьомих – це правильний дріб, він завжди буде менше, ніж неправильний. А 7 третіх – це неправильний дріб. 5 п'ятих дорівнює одиничці, 113 сто тринадцятих дорівнює одиничці. Отже, ці дроби між собою рівні. Йдемо далі. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Познач на ньому дроби. Отже, креслимо координатний промінь.
Ось мій промінь. Так. 0. Узявши за одиничний відрізок 9 клітинок. Отже, одна клітинка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 клітиночок поставили одиничний відрізок. Познач на ньому дроби. 1 дев'ята. Поділили на 9 частин, взяли собі одну. Да? Ось наш дріб 1 дев'ята. 5 дев'ятих. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у мене дріб 5 дев'ятих. Наступний дріб 10 дев'ятих. Отже, подивіться, наш відрізок поділений на 9 частин, а нам потрібно взяти 10. І пригадуємо, що 10 дев'ятих – це більше за одиничку. Отже, ось у мене 9 частин і ще плюс 1 десята. 10 дев'ятих. 9 дев'ятих. Із 9 беремо собі 9. Беремо одиничку, да? Отже, одиничка збігається з 9 дев'ятих. 11 дев'ятих. Ось 11 клітиночок. 11 дев'ятих. 4 дев'ятих. Ось у мене 4 дев'ятих. Отже, вам потрібно опрацювати параграф, вивчити правило, що таке правильний дріб і що таке неправильний дріб, і порівняти між собою вирази. Отже, давайте ще раз скажемо, що якщо чисельник дробу менший від знаменника, такий дріб правильний. Правильний дріб завжди менший від одинички. Якщо чисельник дроба дорівнює знаменнику або більше, ніж знаменник, то такий дріб називають неправильним. Неправильний дріб може або дорівнювати одиничці, якщо чисельник і знаменник рівні, да? Або бути більше одинички. Правильний дріб завжди менше, ніж неправильний дріб. Отже, завдання у вас є. Працюємо охайно, чекаю на фото ваших робіт.